Сьогодні Всесвітній день туалету. За висновками експертів, у світі через брак засобів гігієни від діареї щохвилини помирає одна дитина. Світова громадськість хоче привернути увагу до третини людства, позбавленої нормальних санітарних умов. Свято засноване у липні 2001 року резолюцією Генасамблеї ООН у Сінгапурі. В Україні вперше святкували 19 листопада 2002. Цього року Всесвітню туалетну організацію підтримав Київський музей історії туалету, який організував низку заходів протягом 5 днів. Детальніше розповість Віта Прокопчук. Віто, привіт. Чекаємо від тебе.
Андрію, привіт. Ти знаєш, нещодавно дізналася, що за статистикою за все своє життя людина проводить там більше декількох місяців, а то й до 3 років. І, власне, цікаво, що жінки у вбиральнях витрачають набагато більше часу, утричі більше часу, ніж чоловіки. Отже, гігієнічний етикет і вбиральні майбутнього. Київські школярі пензлем висловлювали свої думки на конкурсі дитячого малюнку. Роботи представлені в номінаціях «Право людини на цивілізований туалет», «Арт-дизайн в туалеті», «Туалет в сучасному мистецтві». Організатор єдиний в Україні та один з небагатьох у світі Київський музей історії туалету, який напередодні святкування провів низку заходів, зокрема презентацію книги «Історія туалетного мистецтва».
Хоче, ну, може, повинен ходити в добрий туалет, навіть кіт. І, ну, чистота – це ну, залог успіху.
Я сделал картину на тему античного туалета. Хотел показать все изящество, с которым древние люди относились к этому. Некоторые сравнили мою картину с Роденом, с мудрецом, хотя я вообще не видел этой картины, когда рисовал.
Музей історії туалету розпочав свою діяльність 2007 року як соціальний проект, мета якого – підвищення рівня культури та гігієни. Відкрили його в приміщенні оборонної вежі номер 5 музейного комплексу «Київська фортеця». Експонати стосуються практично всіх періодів розвитку туалету, починаючи з вікторіанського горщика і закінчуючи сучасним унітазом з сенсорним управлінням. Мініатюрна колекція складається з 300 унітазів. Засновник музею – київський бізнесмен Микола Богданенко. Він разом з дружиною понад 13 років збирає колекцію, яку вже визнали найбільшою в Україні і Європі. І нещодавно занесли до Книги рекордів України.
Музей развития культуры гигиены, становление человека как культурного человека, как интеллигентного, как человека, который, ну, цивилизация вся строится только на основе культуры гигиены. Заниматься бизнесом, а бизнес был связан с керамической плиткой, с сантехникой, Очень понравилась эта тема, и чем серьезнее мы вникали в эту тему, тем видел, насколько она богатая.
Очень много сами ездим по миру, ездим, смотрим, как это в древние времена было, ездим по раскопкам. Казалось, что это всем интересно, что вот эти темы, казалось бы, запретные, поговорить о том, о чем не принято говорить вслух, об этом нужно говорить. Нужно говорить о культуре пользования туалетом.
Непідробний інтерес у відвідувачів викликають вікторіанська нічна ваза другої половини 19 століття, німецьке портативне біде першої половини 19 століття, каналізація середньовічної башти, а також макет унітаза з власною системою зливу, яким користувалися ще 5 тисяч років тому на острові Крит. Найменший експонат музею – срібний кулон у формі унітаза. Кожен експонат – історична цінність, з яким пов'язано безліч історій.
Сначала раб усаживался на это гранитное мраморное сиденье, таким образом согревал его в холодное время года и в гигиеническом плане вытирал его. И только потом усаживался хозяин. Последних римских императоров Веспасиан. Заметив, что общественные туалеты пользуются таким успехом, он приходит к сыну и говорит: «Сынок, давай обложим налогами общественные туалеты. Ты видишь, государственная казна пустая». Вот. Сын осудил отца. Говорит: «Отец, как можно? Люди приходят справлять нужду, а ты с них будешь брать деньги. Это грешно, тебя ж богиня Клоакина накажет».
Наші ж пересічні боги і богині підтримують платні туалети. Та кажуть, навіть за гроші право на цивілізований туалет не отримують. Та й знайти їх по місту важкувато.
10 метров расположен туалет типа сортир. Летять утки. Домой. Два гуся.
Громадські туалети в Києві або за гроші, і не всі, в принципі, хочуть за це платити, або їх просто немає.
Лучше зайти в какое-то заведение, выпить чашку кофе и сходить в туалет, чем идти в биотуалет. То есть внешне он даже желания туда нету зайти.
Я даже за то, чтобы в метро сделали туалеты, потому что иногда не добегаешь. Пускай он будет платный, ну так он пускай будет туалет. Пускай сделают побольше туалетов в столице.
Пусть он платный будет, но пусть он будет через каждых 50 метров. Я так считаю.
Зазначу, що з наступного року Київська міська державна адміністрація має намір оновити мережу громадських туалетів у столиці. Згідно з проектом рішенням виділять 10 мільйонів гривень, зазначив директор департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА Дмитро Новицький. Каже, що буде це за рахунок перерозподілу фінансування з інших об'єктів. На якому етапі наразі проект та скільки, де вони будуть розміщені та скільки вони будуть коштувати? Ці та інші запитання ми у письмовій відповіді надали до Київської міської державної адміністрації. Тому очікуємо наразі відповіді. Ось.